І всім привіт, Нубик і професіонал. Професіонал він, я Нубик. Мы играем в игру под названием Робобобо. Це, що я кажу, він тепер за телефоном моїм, я за ноутбуком.
Да, якщо що, він ззаді тепер мене. Вот він стоїть там. Далеко, далеко. Підходжу до нього. У нього маленька прорисовка там на комп'ютері. Короче, йдемо, показую йому свою школу. Сейчас Саня опише свою школу. Ходимо, у мене чотири тисячі. Короче, заходи. Та я сам не знаю. Я вообще-то, як він нубік, я считаюся нубіком теж. Саня, якщо. Так, який ж мені с- математику? Я поставлю. Іди давай. Можеш під.
Иногда лазер проходит.
Ну, до мене.
Ого, тут школа женщина.
Да, я сам удивляю. Саня у нас кра...
А це мені напоминає девочку, ця девочка, це мама колись була в Італії подружка, називається Марина. Вона дуже любить Roblox, вона в нього кожен день грає. То е, вона професіоналка по всім роблоксовим штучкам. Вона почти,
Если що, ти до мене сейчас не зайдеш, Саня.
да, е, вона вообще почти весь Roblox пройшла, мені так що почти всі ці.
Що?
Бинать?
Надо все це обі- прибирати, і ти потім зможеш. Старай.
Тоже одні тисячі.
Тобі не хватить roblox. Так, мой клас построить. Тобі не хватить баб таких. Це надо десь.
У нас тут двері вже одноклассников таких.
чу- Вони самі до тебе прийдуть. О, думаю, сосиска в тесті прийшла.
А це знаю.
Если что, вы, зрители, бачили, що сосиска в тесте была. Что ты любишь, когда мы вместе, а еще сосиску в тесте, когда мы не видимся, я расстроен. Короче, купляємо всяку фігню.
У мене перша дівчинка. Це, по-моєму, це, це, це скін моєї подружки. Це скін моєї подружки.
Похоже, це твоя подружка гуляє сейчас в Roblox.
Я, я можу ще построить буду, а я, а я можу...
У мене математика. Як зрители?
Я не хочу математику, я математику.
Зрители, дорогие зрители. Як ви относитесь до, до уроків всяких? Наприклад, математика, українська.
О, математику я обожаю, я не знаю.
Ну, разні ваші мови. Крім української. Всі люблять математику? Може, ми подивимося.
А ты любишь?
Ми подивимося ваші коментарі. І подивимося, хто любить, а хто ні.
Да, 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 обязательно. Это мой канал, он сейчас тут.
Так, у нас учитель.
Нифига денег!
У мене тисяча вісімсот.
О, это у меня что это? А!
Вообще це можна було мишкою робити.
Так у меня мышка не перестала робити.
Так, клас готовий. У мене тепер два класи.
Мусор, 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 мусор.
У мене два класи, які за це дають мені.
Я убираю мусор. Блин, мы э, э,
Блін, не хватає бабок.
дошку не купил.
Похоже, бабушка осталась. Потому что бабуля твоя маленький Федор. Вот мы сейчас. Я убираю.
Ну, мы купили.
Так, так, английский. Английский. Не хватає нам.
Смотри, Саша, мой друг. Это мой друг Саша. Мы тут А чого не дають моїх друзів скини
Та це рандомні скіни ставлять і запускають їх. Вони самі вони приходять на всякі рандомні. Ну,
А ти знаєш, що можна ще на цій стороні ходити? У мене тепер і тачпад перестав робити.
так, English or Spanish, все такое. У мене.
О, я знаю, кулька. Видишь? Ось, ось.
А ос- останнє ж вообще все питають про мову, а не що хто дивиться, то гей. Ну, вообще не.
Я не просто типа знаю, что
Це англійська, що кажуть, англійська или іспанська?
Я не знаю, ни English, ни Spanish, де одного места. Но English не так и да.
Англійська, кстати, міжнародна мова сейчас.
Я знаю.
Так що її лучше вчить вам поки що, поки її не поміняли.
Ну, я помню ответ на контрола называется English. Я не хочу, не, я не хочу обижать страны своих подписчиков, поэтому кто как думает, да? Если из Америки, меня из Казахстана, из Киргизии.
Просто нажимаєш на синю кнопочку і тобі там, короче, випишуть слово. Ну, на... заходиш на цю к- синю кнопку. О, у тебе нема бабок. Ти не зможеш. Нема бабок. Нема бабок. Нема класу.
Ну, не отключился.
Нет, не буде її. У нас є защита. Із лазерів і криша.
Ну, типа,
Де? Це охорона. Ти, блін, геній.
я я гений. Так, який я клас хочу? Красный.
Математика. Я...
Де математика?
м, Вот.
Математика.
Можешь выбрать математику.
Математика.
Да, конечно.
Математика. Ну,
У мене вже четвертий клас є.
нифига ты. Нифига.
Я його тільки строїв. Ну, я його майже достроїв.
Нифига ты.
Тут ще інші класи. Буде. Блін, я парковку.
Ладно, нафига я буду сейчас на нем играть? Э, а зачем мне тут математика?
Так.
Я так тоже играть. Да! Це як там? Контора работает!
Там, замість тебе і тобі бабки зарабатывать. Если ты будешь таким умным, ну, йдеш работу і ти зарплату.
Работа, убрали спали.
Ти ще потом
Все по одному. Пойдет. Блин,
можеш до мене в гості прийти, якщо що.
Все, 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 все.
Блін, блін, ще бабки за- возьму. по- воз- Взять бабки. У мене п'ятдесят дев'ять в секунду.
Математику.
У мене п'ятдесят дев'ять.
Так, я э, вот это.
Так, поубираємо трохи мусора.
Работа.
Бо до мого класу.
Ой, у нас тут ракета вылетает, ничего не Ага.
Да. А, це про космос. Це про космос. Якщо що. Це, якщо що, не безпокойся.
Я думаю, у нас тут ракета взорвалася. Так, ладно. Скільки там відео? На кружці написано.
Тут у мене по дев'ятсот апгрейд коштує.
Так, ага, десять минут. Уже вообще без музыки, без звука.
Ладно, як скажеш.
Крутая работа.
Ти сам музику создаєш громку.
Я, блин, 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 а то так мене виб'є і великий не вб'є.
У, я...
Ну, це ж надпись забыл. Балді, Балді, по-моему. Я вчера колбасу брал.
Да, він, ти, кстати, знімав по цьому відео.
Да, да.
Знаєш, откуда я знаю? Я дивився з, з мамою твою ленту, не, ну, коли я підписався на...
Там и домик был.
Да, кстати, Тьома, если що, можете підписуватися на Тьому. Ну, Таня, если сможет.
Артемко Наменко. Це мій брат, він теж знімає кучу кучу прикольних блогерів, ну, у нього очень мало подписчиков. Пожалуйста, пожалуйста, помогите ему набрать одну тысячу. Ну,
Я поставив дві географії. Класа географії.
да. М. Я ще якусь клас поставлю.
Так, я вже достраю шостий клас.
Сейчас это ты, и ты до мене прийдеш ходити. А потом я после.
Я подивлюсь, якщо що в тебе, що в тебе.
О, у тебе тільки три класи. У мене шість класів
А ну давай я сначала до тебе схожу, а потом...
і шістдесят вісім студентів.
Давай сначала я до тебе схожу, а потом ты до мене сходишь, хорошо?
Добре.
Все тут. Дети ходят. Э, я иду.
Так, багато баб.
Ця школа защищена, если буде лей.
Конечно же, нет. Ти лазери поставив?
Да.
Позволю тебе огорчить, поки що не буде ніяких штучок, щоб тебе вбивати.
Так, у мене сто... Е,
Сколько? Ти чо?
сто, у мене сто школу.
М- з мене требують три тисячі за один апгрейд.
У мене сто школу поінтів якихось.
Де? Покажи.
От. Бачиш, школ поінт сто.
У мене сто десять.
Не, не більше. Почти.
Я редко собираю мусор.
А я час.
Стой, стой, якщо що, ще не заходи до мене.
Так я уже.
Стой, не заходи в школу. В школу не заходи, будь ласка, стой, стой, ще не заходи.
Так я... Так я уже.
Не заходи.
Все, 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 я...
Я ще быстренько апгрейдну все.
Ребята, я потом на... Я
Я, кстати, відкрив нову штуку. О, тобі це понравиться, Саня. Це дуже. Це дуже класно. Це дуже-дуже.
Я тебе.
Я за...
Этот ноутбук создан, чтобы на нем играли.
У мене багато студентів. Дуже. Щоб ти понім.
У нем у меня двадцать пять.
У мене от скільки студентів? У мене шість класів, шістдесят вісім.
Все, я зашел. Я зашел.
Саня, ти чо?
Вау!
Якщо що, в комнату, там, де дві двері, не заходи, я її обустрою. Якщо зайдеш, то мені не сподобається це.
Де твої двері? Я бачу, я бачу.
Що ти бачиш?
Я її бачу, кажу.
Не заходив тільки. Тільки не заходи.
Та я і так бачу вже через двері, що там внутрі.
Ну ти ж не все бачиш.
Е, почему ти лисий?
Кстати, де?
Ну, для мене це лисий. Подивись, як вона лисий.
А если так?
Все, вона лисий. Лисий бадабумчик.
А если так?
Я.
Та це якийсь баг.
А почему ты такой высокий? Давай померяем.
Окей.
Сейчас, сейчас я произойду быстренько, хорошо?
О, у мене волосся є, у мене, а в тебе.
Сейчас, сейчас, сейчас. Я сейчас зайду, хорошо?
А я, а я поки що обустрою быстренько.
Да, да, да. Я просто аватар настрою.
Блін, почему не создали оце скорость, щоб могли быстро бігати? Спринт чи не создали?
Так.
Ого, як быстро мані потратили. шість тисяч. Це дуже багато.
Маркет. Ой-ой-ой, мене так багає, щоб ти знав. Ну.
Біжим по гроші. Нам не хватило. Я коплю.
Алиэкспресс. Это... Л- эм,
Копимо три тисячі. Ну, не три тисячі, а дванадцять тисяч. дванадцять к, якщо що. На один апгрейд.
м,
дванадцять к. Ти чув мене?
Да.
дванадцять к. Ти уявляєш, скільки це багато? У мене дев'яносто три за секунду.
Ця мишка. Їй на удар, щоб вона заробила. Вона світить?
Блін, у мене розряджається телефон.
Ну то заканчивай ролик, потом сниму.
Сейчас закончимо. Давай двадцать минут быстренько.
А там ск- много осталось.
пятнадцать процентов.
Сейчас у меня мышка сдохла.
А.
А, она... Она...
Так, я обустрою весь этаж.
Все.
Тепер скільки у мене... с- У мене шістдесят вісім студентів ще досі.
М.
Мені не хватає бабок. Бабок не хватає. Дуже багато. Я бідненький, бледненький. У мене шість тисяч, мені...
Почему бедненький?
Знаєш, скільки мені надо? І ще шість тисяч десь. Десь п'ять к. Десь п'ять к.
М. Мгм. А що так багато?
Того написала игра. Що?
Я низький буду.
Надо тобі.
Я для тебе буду низький. Тьома любить низьких, і я буду ти до колен, наверное.
Дивись, скільки мені надо бабок.
Мама, я дундук. Тук. Давай двадцать пять минут, если успеем, да?
Ну, може.
Мама, я додому.
У мене десять тисяч уже.
М.
Якщо що, у мене дев'яносто сім в секунду. Поняв шутку?
Да. Що? Я не понял.
У мене дев'яносто сім.
Не понял, ага.
У мене дев'яносто сім в секунду.
Я буду ростом десь тобі до пояса, наверное.
Все.
Смотри, як я муленький. Я просто...
Не, не заходи, будь ласка, на другий этаж.
Не, я хочу тобі показати, як я сейчас високий. Низький, то есть.
А ты знаешь, по десяти, по десятибалльной шкале.
Так, Саня, ти типу зайдеш так.
По десятибалльной шкале, хорошо?
Так, мені треба чотири ка.
четыре ка, четыре ка, пять ка. Я пила, скиньте мне пять ка. Знаешь цей прикол?
Знаю. Це ти вважаєш його древнім.
Я тоже. Да, він древній, ну зато.
Саня вважає, коли мій оце мему вже місяць, то він для нього сильний. Ну, може бути.
М, Нифига! А чё ты? Скільки у тебе ти?
У мене вже другий етаж є.
Ні, ні, три этажи тобі наче.
Два!
Пойди, може, це хтось другий.
Три етажа це. Ні, це не три етажа, це більше.
Да, де два этажи. У, я вже бачив дві. Там є? Ти бачиш мене? Бачиш такого маль...
Да, бачу тебе.
м- малыша?
Ні, не бачу малыша, потому що он маленький. Да удали.
А ну давай, да скільки я тобі? Ха, я ти вообще просто. Як я м-
Ти мені майже до плеч.
Це мало, да? Бо що Міскін, я донатив, мені е, блогери донатили, я донатив блогерам.
Да, мало. Як донатили?
Ну, там трошки. Ладно, не важно. І я тепер ви- я спеціально донатив, щоб стати високим, і тепер я е, два метри ростом біля. Два метри. Даже два з половиною метри. Щоб ти знав, дуже високий. Лю- Людина. Е, лю- смотри, скільки це ростом.
У мене буде.
Як цей шкаф ростом. Смотри, як цей шкаф ростом. Два метри. Смотри, як. Це пів нашої хати ростом. Смотри. Отак, як цей шкаф ось.
Блін, мені ні на що не хватає.
Ти такий високий для мене. А ну покажи.
Якщо б.
Покажи, я там дуже низький для тебе.
О, у мене дуже багато машин, дуже.
Потому я під...
Так, заходимо. Можеш заходити.
Я... Ні, давай ти, давай ти до мене, давай ти до мене знову.
Куди хочеш, куди. Мож... Хочу... Я тобі хочу показати ще щось.
Я понимаю, це круто все. Я нуб, ну, пожалуйста, посмотри на мой дом. Зайди до мене, там, там, там ти замітиш.
У мене по тисячу прокачка одна.
Нифига себе.
У мене зараз дванадцять тисяч.
Ой, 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 сейчас выб'є из Roblox. Бля. Блин, це ж надо быть таким.
Дощ лупаше. Просто, да?
А чого тут не стоїть заборчик? Дитина може зробити отак. Бахнуться. Вообще-то небезопасно. Це очередная я же мамка.
Ну.
Щоб ви понимали, я повторив я же мамку. Ну, дитина ж.
Просто капец, ты посмотри! Завагало, сейчас выбье.
Возможно.
Ладно, с вами был Sasha Marchenko, Костя. Всем пока-пока!